Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні завершив копати картоплю. Нормальний врожай получився. Тобто картофеле сажалка, як я вам показував в попередніх роликах, відпрацювала нормально, посадила, все в мене вийшло. А це відео буде про картофелекопачку полтавську ЧП Крючков. Чому саме цю картофелекопачку я обрав, коли купляв? Ну, по-перше, що вона на два кулачки. По-друге, що тут уже виробник практично врахував усі зауваження по первій однокулачковій копачці. Що саме врахував? І дивлюся на інших копачках, які зараз продаються, оцей недолік, він існує. Тут його немає. Значить, дивіться, у чому, як казали, заковика. Ось оцей вузол. Ось оцей вузол. Щас я опустю цю трохи модію. Якось я тако підніму її. О, з цієї сторони буде проще. З цієї сторони буде проще. Дивіться. Ось оця трьохпрофільна труба доходить аж сюди, обварена і стоїть стойка. А ця труба профільна до неї приварена. На всіх інших копачках зроблено навпаки. Тобто оця труба доходить аж сюди, ось сюди доходить, ось так. І от у того оця труба у неї врізана. І що вийшло? Я дивився там Леоніда Гусака, отут обірвало на зварювальному шві, оце все обірвало. Тут виробник це вже врахував. І бачите, як зробив. Тобто не так просто отут буде розломити оцей вузол, тому що оця труба профільна буде працювати на скручування вже, а так як вона ось тут усилена перегородкою і цим, то не так просто тут це все діло буде розламати. Що по копачці? По копачці, ну, по-перше, я брав її, вона була під важкий мотоблок. Довелося оцей вузол весь переробляти під Ниву. У мене мотоблок Нива. Повністю переробляти оце все діло. Друге, ішла вона із стаціонарною натяжкою. Тут була стаціонарна натяжка. О, довелося придумати ось такий апарат, ручник від москвича, і натяжку зробив. Нормально працювало.
Що ще? Бажано б для виробника побажання. Ось дивіться, довелося оцю канавку трошки пропилювати аж сюди, тому що діапазон регулювання шківка мені треба було більше. Я випилював ось тут болгаркою, пропилював собі канавку. І ще одне. Оцей вузол весь, оцей весь вузол. Якби його посунути трошки вліво, тому що в мене не вийшло оцей шківок стикувати із шківком на мотоблоці. Треба було ще посувати його сюди, а вже не було куди. Тому довелось там хімічить на мотоблоці. Ну, то я зробив. Тепер відносно налаштування цієї копачки і як я її налаштовував. Значить, дивіться, завод-виробник рекомендує копати на швидкості 1-2 км. Ну, як швидкість визначати, то вже ваше діло, можете по секундоміру, можете по тахометру, то як кому як вздумається. Я для себе так посчитав, що за 6 секунд у мене мотоблок должен проходити десь 6-7 метрів. Або брешу, підожди, зараз треба метр, метр, да. Оце метр, метр. Мотоблок проходить за 6-7 секунд. Да, отак я десь читав. Ну, це все налаштуванням шківків я виставляв. Відносно налаштування самої копачки. Значить, частота обертів на копачці, на трясучці повинна бути десь від 500 до 700 обертів. Якщо ви зробите частоту більшу, у вас буде краще потряхуватися земля, але картопля буде підлітати вище вас і може травмуватися. Якщо зробите меншу частоту, буде картопля хуже протряхуватися. Ну, це все залежить від глибини, на яку ви виставите картофелекопачку і яка маса землі буде проходити через саму копачку. У моєму випадку, дивіться, як я налаштовував цю картофелекопачку. У мене картопля, деякі сорти були дуже глибоко закопані. Тому довелося виставити ось на силікатну кирпичину, колеса оці виставити і практично вгадати, щоб була горизонт тут був. Якщо ви оцю горизонт витримаєте, то у вас копачка буде нормально копати, не буде бульдозерити. Ну, тобто вона буде відповідати заводським параметрам. Тобто По-перше, як? По-перше, йдете на город, пробуєте, копаєте лопатою картоплю, дивитесь, як вона у вас закопана, на якій глибині. Ну, приблизно. Подивилися, ага, вона у вас у самому цьому знаходиться, в териконі. Значить, виставляєте по рівню землі. Якщо вона глибоко закопана, як у мене, я он виставив силікатну кирпичину, виставив копачку, все. Виставив горизонт, зробив. Далі підганяєте мотоблок. Який він там у вас? Зірка, не зірка, ну тобто нема значення, який мотоблок. Ганяйте і теж виставляєте на таку висоту колеса. Піднімаєте на такі колеса висоту, як і копачка. І далі ось цими болтами, оцими отворами з'єднуєте, щось я опустю, з'єднуєте оцю сцепку із мотоблоком. Тобто піднімаєте, опускаєте, тут граєтеся. З'єднуєте з мотоблоком. Тобто у вас должно бути мотоблок стоять на якійсь висоті, копачка на якійсь висоті стоять. І оця лінія должна бути приблизно в горизонті. Тоді у вас все буде чітко працювати. Тобто це раз місце регулювання і два місця регулювання. Ну і третє місце регулювання — це сама трясучка. Тут уже дивитеся, щоб ось тут десь, якщо провести пряму, то десь відстань від оцієї прямої до тих прутків, ну, десь 8-10 см була. Я так собі виставив, і нормально воно протряхувало, і картопля була зверху. Ну що ще, поставив ще тут такі обчищалки, тому що коли земля сира, то набивається землі на колеса, і тоді копачка піднімається вгору, і тоді трошки підріза картоплю. Та що ці обчищалки щищають землю. Ну, а так, в принципі, копачка в мене вже з 22-го року працює. До цього я копав на колесах рідних на мотоблоці Нева, але вони буксували. Ну, коротше, доводилося попихати їх. А оце цей рік я поставив ті свої фермерівські на 13 на жигульовських дисках. То отлично. Отлично вона откопала. Звісно, погрався із шківками, там поморочився, щоб виставити швидкість мотоблока, виставити частоту обертів. Ну, це кому цікаво, можу зняти окреме відео. А так, в принципі, копачку можна купляти. Купляти і працювати з нею. На цьому до побачення. Підписуйтеся, ставте вподобайки, передивляйтесь мої ролики на каналі. Кому що цікаво, запитуйте. До побачення.